Ці фільми могли знищити назавжди, бо в них занадто багато України. СРСР не терпів правди, але ці стрічки збереглись, і от п'ять із них, які хотіли стерти з історії. Соната про художника, про Івана Гончара, який зібрав цілу Україну в себе вдома. КДБ сказало: націоналізм. Фільм під заборону на 30 років. Освідчення в коханні. Жінки Донбасу носять залізничні рейки на плечах. Реальні кадри з життя у СРСР. Міністр культури в люті: «Я не хочу жити в такій країні». Заборонено. Зйомки в Бабиному Яру. Єдині кадри жалобного мітингу 1966 року зняли таємно, назвали зборищем націоналістів. Вперше показали тільки в 90-х. Відкрий себе. Про Сковороду і свободу, філософські тексти Миколайчук, скульптури Кавалерідзе. Фільм переробляли 10 разів, а потім знищили. Тур'я. Земля поліська. Реальний колгосп, прихована камера, живі розмови, але у фільмі був базар, похорон лікаря. Це не радянська ідилія. Вони знімали правду, влада нищила, але фільми вижили, і тепер ми можемо їх побачити.